Медиків, штурмовики, а ППОшників – піхоту. Ні для кого не секрет, що ситуація на фронті надзвичайно важка. Провалена мобілізація та брак кадрів призвели до того, що у першу лінію оборони стануть навіть лікарі. Що на це говорить Генеральний штаб Зе Ес У? Невже це правда і чи чиєсь безумство? Про реальну ситуацію на фронті розкаже наша Анастасія Гаврилова.
Здається, що за десять років війни в Україні вже всі, хто хотіли, пішли на захист країни. Але, на жаль, бійців не вистачає. І ця нестача породжує нові скандали, адже тримати першу лінію оборони тепер будуть навіть лікарі.
Я лікар-ортопед-травматолог зі стажем в дев'ять років. Мене перевели в механізовану бригаду на посаду старшого лейтенанта, ще й не по військово-обліковій спеціальності. Наше керівництво повідомило, що наразі зі списків на перевод виключили тільки роту охорони та водіїв, а всі інші медики так само їдуть.
Шокує і з'являється все більше питань, адже медики воювати можуть, а, наприклад, поліцейські – ні. Якщо вже на те пішло, то вони хоча б зброю тримати в руках вміють.
Законом чітко визнач- визначається, що е, поліцейський, який проходить службу у лавах Національної поліції, він заброньований.
Відповідний указ підписав Кабмін, згідно якого лише десять відсотків поліцейських підлягають мобілізації. Долучитися вони можуть до бригади «Лють» або ж до додатково створених трьох бойових бригад Національної поліції України. Але все ж повернемося до головного питання – до наших медиків та ким затикатимуть дірки в піхоті. Нардепка Ганна Скороход поділилася своїм обуренням з Радіо Свобода.
Замість того, щоб відправляти бойових, бойові спеціальності в піхоту або в штурмовики, у нас відправляються лікарі.
Пробачте, а лікувати хто буде? А рятувати поранених? Скороход теж звертає на це увагу, адже дефіцит людей в госпіталях теж відчутний. Медичного персоналу катастрофічно не вистачає там, де лікують поранених військових, наприклад, в лікарнях Львова чи Дніпра.
В мене знайомий, він реабілітолог, який ще й проходив навчання за кордоном, і його перевели на посаду стрільця.
Генштаб доручив перевести двадцять відсотків медиків із військових госпіталів до піхотних бригад. Ось тільки заявив про це не Генштаб особисто і навіть не Офіс президента, а, як жартують в народі, Офіс Безуглої.
Подивіться некрологи, які йдуть по медикам. Там іноді, от це останній, згадаю, некролог, місцеві наради їх публікують, буває, Генштаб їх затирає, там командир стрілецького відді... стрілецького взводу, стрілецької роти. У нас такі випадки є.
До прикладу, Мар'яна Безугла поділилася цією шокуючою інформацією на своїй фейсбук-сторінці.
Закінчив Тернопільський національний медичний університет у дві тисячі двадцятому році. Перебував на посаді командира стрілецького взводу стрілецької роти.
Після таких заяв Генштаб мовчати не міг, тому на офіційній сторінці спробував заспокоїти збентежених українців. Начебто військових медиків переводити в піхоту не будуть.
Стабілізаційні медичні пункти підрозділів, які перебувають у районах ведення бойових дій, будуть посилені фаховим медичним персоналом. Військових медиків не переводять у піхоту, вони і далі працюватимуть за своїм безпосереднім фахом.
Як бачимо, буде лише посилення стабілізаційних пунктів, тож лікарі можуть розслабитись, ними не наповнюватимуть піхоту.
Медики будуть задіяні лише на медичних посадах, при тому, що в медичних силах є й інші військовослужбовці, не лише медичного профілю. Медики ж, а ми говоримо про медиків, будуть виконувати обов'язки у стабілізаційних пунктах бригад.
За словами речника управління Генштабу Зе Ес У Романа Горбача, відбуватиметься це на ротаційній основі, тобто медиків періодично відправлятимуть у відрядження з госпіталів на фронт. Але щось тут не сходиться, адже парамедики виходять з заявами про те, що медичні сили Зе Ес У взагалі під загрозою існування. Так, Юлія Сідорова шокувала заявою про загальний розвал армії, адже її евакуаційну службу просто розігнали в один день, нічого не пояснивши. Так, саму парамедикиню перевели до іншого підрозділу, але служити там вона не хоче, бо ефективності від неї там нуль.
Але при цьому мої обов'язки – чергувати на полігоні і слідкувати, щоб ніхто не поранився під час тренувань, що теж, звісно, потрібно. Але я кажу про коефіцієнт корисної дії і загальний вплив на хід війни.
Єдиним виходом для себе Юлія бачить С З Ч, тобто готова добровільно потрапити під статтю. Отже, справа серйозна. Та ця історія з підсиленням піхоти та штурмовиків одними медиками не обмежилася. ППОшники наступні. А ви вже відчули, що руснявої гидоти падає на наші міста більше? Є пояснення.
Чому у нас зараз стали збивати гірше шахеди? А тому, тому що в піхоту.
Колишній спікер повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат назвав ці маніпуляції стилем безуглості. Але той факт, що чимало людей направляють до піхоти, заперечувати не став.
Так, підтверджую, направляють не від хороших часів і багато. І це дуже болісно для П С оті направлення. І, звісно, це певним чином впливає на загальну картину.
Та, за його словами, це аж ніяк не впливає на бойову роботу.
Зрештою, і відсоток збиття шахедів аж ніяк не зменшився. Є щоденні офіційні звіти, тому брехня про менше збивають очевидна.
Знаєте, брехня це чи ні, час покаже. А як ви вважаєте, хто має закривати потребу в штурмовиках та піхоті? І чи не варто впроваджувати жорсткішу мобілізацію, тобто примусову? Бо війна триває і ситуація на фронті дуже важка. Діліться думкою в коментарях.